Розповідаю, як зекономити на насінні гарбуза. Нещодавно я придбала пакетик гарбузового насіння, у якому було всього 10 штучок, і цей пакетик був дуже дорогий у Німеччині. Але паралельно з тим я придбала один гарбуз, ми їм посмакували вдома. І я зібрала з нього насіння, виклала на серветку на підвіконні. І за 1,5 тижні, поки ми були у відпустці, воно висохло. Потім я приїхала, перебрала це насіння, вибрала найкраще і посадила по 20 насінин на одну лунку. А це мої сходи. А те, що я придбала, можливо, я посаджу наступного року. А зараз я оберу найсильніші паростки і залишу їх плодоносити. Ще я боюся, що мої паростки будуть їсти равлики. Ось так вони познущалися з квітів, які ростуть тут поруч. Бачите, прям погризли так добряче. Ну і там тюльпани теж погризені. От, що буде з паростками, я не знаю, але на всяк випадок тут стоїть пастка. Сподіваюся, що все буде добре.